Номер Богдан Сірик, 28-й, пробиває зараз у нас. Пробиває Козлов і забиває, відкриває рахунок у матчі у нас Козлов. Лущик. Чудово проходить передача на Лавренюка. Лавренюк в один дотик і забиває. Лавренюк і збій. Лущик. Помиляється при передачі, перехоплення. Зінченко робить передачу і пробиває нас Лавренюк порожні ворота. На Лавренюка проходить передача, Лавренюк на Козлова. Козлов на Лавренюка знову. Чудово зараз комбінують команда КЛК Ходосіївка. Никос 2 дають йому це робити. Удар Зінченка, м'яч проходить повз ворота, але до цього м'яч і забиває у нас вдруге. Команда КЛК Ходосіївка. Никос 2 дають йому це робити. Удар Зінченка, м'яч проходить повз ворота, але до цього м'яч. Шушков на Лавренюка. Лавренюк на Шушкова, і Шушков не влучає м'яч, але там уже пробиває і прямісінько до голкіпера команди Никос 2. Він розганяє, пробиває і в стійку влучає голкіпер команди Никос 2. Чудово. Ну що ж, помилка від гравців Никос 2. Не потрібно було віддавати на голкіпера. Пробиває і забиває. Ну що ж, помилка від Лічман з м'ячем пробиває Лічман і Студенецький чудово на Бідного невдало. Шушков чудово зараз підбирає Бідного під себе. І кути на Борового. Знов Передерій пробиває і не влучає по воротах. Коваленка на Стрикалова, Стрикалов на Левченка. Левченко передачу награв Шушков, відібрав м'яч. Іде передача на Лавренюка. Лавренюк обігрує голкіпера і не влучає по воротах. Пробиває М'якота і влучає м'яч Козлова. Чудово зараз віддає передачу на Шушкова. Перед Шушковим М'якота. М'якота відбирає м'яч Шушкова. Пробиває і вже Шушков допрацьовує в відборі. Студенецький на Шушкова. Шушков комбінує і не влучає. М'яч влучає, закидає вперед на хід Пуди. Чудовий вихід Пуди. Дмитро підбирає під себе Коваленка, пробиває і влучає. Стрикалов перехоплює і пробиває, і не влучає м'яч після удару Стрикалова в порожні ворота. На Пуди, Пуди на Шушкова, Шушков далі. Де передачу пробиває Шушков і там Лавренюк на Студенецького. Студенецький на Зінченка, Пуди. Проходить на Лавренюка, Лавренюк на Шушкова і від Шушкова м'яч заходить у ворота команди Нікос 2. І рахунок у нас 5-1 стає на Лавренюк на Студенецького. Студенецький на Зінченка. Пуди, проходиться передача. Лавренюк дістає, пробиває і влучає. Голкіпер дає передачу на партнера вперед, той на Лічмана. Лічман пробиває і не влучає. До завершення матчу. Пуди на Зінченка. Зінченко пробиває і голкіпера команди Нікос 2.